Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні вранці розмірковував про деякі речі і вважаю, що це необхідно про це говорити і роздумувати про це. І я міркував про те, наскільки я є насторожі свого язика, свого серця, бо це важливо. Ми сьогодні могли би виправдатися і сказати, що в цих обставинах, які ми є, інколи емоції, вони переповнюють нас, і інколи ми не можемо стримати свого язика, і інколи це так вихлюпується на всіх, хто навколо є. Але я хочу зважити, що дуже важливо для кожного із нас, бо Святе Письмо каже, що людина, яка вміє контролювати свого язика, то вона більш-менш досконала. Дивіться, що каже Яків, це 3 розділ, і тут з другого віршика. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, той досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб вони корилися і керуємо всім тілом їхнім. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються маленьким стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і маленький орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між іншими органами, що поганяє все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. І Яків каже, що людина, яка вміє контролювати свій язик, вона більш-менш досконала. Дивіться, коли ми читаємо притчі 10:19, а наступне: при багатомовності не уникнути гріха, а хто стримує свої уста, той стане розумним. Знаєте, слово, воно не повертається назад, і інколи краще мовчати та стримуватись, або мовчання тоді стає золотом в тих обставинах. І тому важливо сьогодні запитати, а що робити з цим всім? Знаєте, приборкання нашого язика – це викарбовування нашого характеру та помноження мудрості Це прикладення зусиль та чатування на варті свого язика. І притчі 10:20 наступне: язик праведного вогнем очищене срібло, а серце безбожного не встоїть. І я гадаю, що дуже важливо зважати на те, щоб мій язик він був очищений. Інколи ми маємо собі такий дозвол щось в якісь моменти, емоції щось сказати, але чи це варто того? І Христос каже, що ми очищені Його Словом. А тож дуже важливо те, що наповняє наше серце. Бо Господь каже, бо від наповнення серця наповняються уста, і вони тоді промовляють. Чи турбуюся про те, щоб моє серце, мій розум, вони дійсно були наповнені Божим Словом, яке очищає мене і очищає, перш за все, мій язик. Коли ми читаємо Колосянам 3:16, це відомий всім текст, то Павло говорить наступне: «Слово Христово нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрісті навчайте і застерігайте самі себе». Зважте, що Павло каже, щоб я мав такий тренінг для себе, щоб Слово Христово перебувало в мені, щоб я не просто його знав, але щоб воно перебувало в мені як діюча сила, про яку казав Христос, що воно очищує мене. І далі він каже, навчайте, застерігайте кого? Самих себе. Знаєте, ми дуже скорі, щоб застерігати і вчити когось, але це важко робити самому собі. І я зважив на деякі обставини, я побачив, що в цьому десь в мене є велика недостача, і я сказав: Господи, буду досліджувати і читати, і слухати, щоб мої вуста, щоб вони були чисті. Тому важливо наповнення серця. Наступне, на що би я звернув увагу, наше вміння стримувати наш язик говорить про нашу зрілість або нашу незрілість. Бо тільки зріла людина, яка вміє стримувати язик, розуміє великі наслідки, бо це або збудування спільності, спільноти, або її руйнування. І тому дуже важливо роздумувати про те, що я сказав. Інколи люди кажуть, та то просто я сказав, не подумав, да сказав. Але хочу сказати, що кожне слово має дію, воно має ціну і воно має вагу в духовному осередку. Тому дуже важливо, дивіться, що коли ми читаємо притчі 18:21, ці слова вони просто застерігають кожного з нас, щоб ми чатували І були на варті нашого серця і нашого язика. Дивіться, смерть і життя у владі язика. Ті, хто над ним панує, споживатимуть його плоди. Наскільки я можу панувати? Знаєте, якийсь досвід вже є і все, але коли якісь емоції приходять, важливо вартувати. Чому? Або Святе Письмо каже, що смерть і життя у владі язика. Ті, хто над ним панує, споживатимуть його плоди. Якщо я паную над ним, то я зберігатиму мир, я буду зберігати єдність, я буду збудовувати обставини і буду збудовувати спільність і спільноту. І тому важливо розуміти. Я одного разу спілкувався з людиною, там багато що вона наговорила, кажу, слухай, ось подивись, все, що ти сказала, то є на збудування чи на руйнування? Вона призналась, так, на руйнування. Тоді важливо запитати себе, на чийому ти боці. Бо Христос, Він той, хто все єднає, Він той, хто все будує, а лише сатана той, хто руйнує, і той, хто роз'єднує. І тому дуже важливо зважити, на чийому ти боці, не зважаючи на обставини і емоції. Це важливо. І знаєте, коли ми читаємо притчі 15.23, наступне. Радість людині у відповіді його уст, а слово на часі своєму, яке воно добре. Радість людині у відповіді його уст. І слово в своєму часі. І тому дуже важливо, знаєте, Святе Письмо каже, щоб ми були з тими, хто плачуть, і з тими, хто радіють, і тому, щоб наші слова були на часі. Як хто радіє, розділити цю радість, а хто має скорботу, то може разом поплакати, інколи помовчати, а інколи потішити Святого Письма, бо воно має відповідь на всі ці обставини. Людина зріла, вона розважлива, яка не поспішає язиком та з таким скорим словом. Відчутно не тільки і від почутого, знаєте, що у людини зростає і віра, наші емоції та слова і дія. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли, і ми слідкували, і ми керували своїм язиком. Знаєте, мені дуже до вподоби, як Господь казав пророку, каже, я буду при твоїх устах, ти говори. Знаєте, і я часто то кажу, коли йду десь на служіння або проповідувати, кажу, Боже, будь при моїх устах. А сьогодні я роздумував про те, що, Боже, будь кожнодневно, кожночасно при моїх устах. Бо як ти будеш при моїх устах, то вони будуть добрі, то вони будуть на збудування, вони будуть як той єлей для тих, хто мають рани, а не навпаки.
А наступне, на що я ще розмірковував, зріла людина розуміє та приймає відповідальність за свої слова. Це дуже важливо. Інколи люди наговорять, наговорять, а потім кажуть, ви там саме розгрібайте те все. Ні, ні, ні. Ми відповідаємо за ці всі слова, бо коли ми читали спочатку, Господь каже, що від слов своїх людина і виправдається, і осудиться. Тому дуже важливо зважати, про що і що я кажу. Ми читаємо Матфія 12:36, це слова Христа. Кажу вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. І тому це дуже важливо. Знаєте, коли би ми це мали розуміння в кожному дні, то ми дійсно чатували би про те, що ми говоримо комусь, і про те, що є в нашому серці. І дивіться, Павло каже Колосянам 3:18, «Нині ж і ви відкиньте те все, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст». Що каже Павло? Ти народжений згори, як ти Божа людина, то що зроби? Відкинь це від твоїх уст. І знаєте, я згадую ще дуже гарний такий текст, коли Ісая, він побачив Господа, коли він побачив велич Господа, коли він побачив, коли ці ангели літають і вони говорять «Свят, свят, свят Господь», і він зрозумів, що він в присутності Господній, то дивіться, що він сказав. Ісая 6 розділ, 5 віршик. «І я сказав: о, я нещасний, бо я уражений, адже будучи людиною і маючи нечисті уста, і я живу посеред народу, який має нечисті уста. Та я на власні очі побачив Господа, царя Саваота». І це дуже важливо, що тоді, коли ми зважаємо на це, коли ми приходимо в присутність, знаєте, Бог висвітлює наше серце, і Він висвітлює наші слова. Ісая каже про це так, що бідна я людина, нещасна я людина, бо я маю нечисті уста і живу серед народу з нечистими устами, і я мав би цим виправдатися, але Господи, і ви знаєте, там далі, коли ми читаємо цей розділ, Господь посилає ангела, який бере цього вугля палаючого, і він вичищає уста. Він каже, тепер ти чистий. І тому сьогодні ці всі роздуми, Господи, дай нам Твого чистого, нам чистих уст, і Ти приклади до нас оці твій гарячий вуголь, щоб ми були очищені, щоб нам розуміти, щоб нам чути і щоб нам відповідати Тобі, так як то Ісая. І тому хай Господь благословить і збереже нас, щоб ми завжди були на варті нашого серця, розума і на варті наших уст.
Бо це буде показувати на нашу зрілість, на нашу досконалість. І хочу сказати, що всі ми недосконалі. Знаєте, інколи ми попадаємо в церкву, ми себе в яких там таких рамках тримаємо і такі вроді дуже чисті, чесні люди, але коли виходимо, то що є? І тому дуже важливо, щоб на всякому місці розуміти, що Господь завжди, Він навколо нас, Він в нас, і Він завжди це все бачить і чує. Господи, очисти нас в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми маємо, Господи, завжди проблеми з нашими вустами і з нашим язиком. І ми сьогодні, Господи, про це говоримо, роздумуємо. І тому Ти наповни нас Твоїм Словом, наповни. І Слово Твоє нехай очистить нас, Господи, і допоможи нам стояти на варті завжди наших уст і нашого язика, Господи, щоб те, що ми казали, воно було на збудування, на радість, щоб воно було на мир, Господи, щоб воно було як провід від Твого серця, щоб наші уста були те, як та жива вода, якою Ти напоюєш кожного з нас. І вибач нас сьогодні за все те, що, Господи, не тільки турбує, а засмучує Твоє серце в нас. Очисти нас, Господи. Ми не відрікаємося від того, що дійсно наші уста, вони доста нечисті. Господи, очисти нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь благословить. І хай ваші уста будуть сьогодні устами, які би благословляли всіх, хто є навколо. Уста, які би величали Господа, щоб Він наповнив нас Духом Святим, бо це приводить до подяки, до слави і величі нашого Господа. І це робить вільним наш язик в славу Господню. І тому хай Господь благословить і збереже кожного із вас. Нехай Божа благодать буде і Божий захист над вами, вашими дітьми, вашими онуками, церквами, друзями. Нехай Божий покров буде і Боже благословіння всім вам на цей день. В ім'я Ісуса будьте благословенними.